Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я хочу вам розказати і показати рецепт солянки. Я багато разів говорила про те, що як я закриваю солянку, розказувала про капусту, коли садила, коли робила пиріжки, казала, що закриваю капусту для пиріжків і просто так, на зиму їмо. Зараз я вам покажу цей рецепт. Рецепт він перевірений уже часом. Я давала багатьом своїм знайомим, багатьом людям давала, ніхто не жалівся. Смачно виходить капуста, тримається вона гарно, банки не здуваються, бо буває мені пишуть, а як стоїть? Стоїть гарно. Стоїть, я останній раз показувала, ось нещодавно ліпила пиріжки, показувала вам, то відкривала ще торічню капусту. Тобто капусту я закривала сьогодні із перцем, і з грибами. Можна закривати і без перцю, можна закривати і без грибів, просто так все одно вона буде смачною. Ну, зараз пропоную вам подивитися, як я це роблю і що виходить. Ось подивіться, я залишила, трохи залишилося, ось така капусточка, ну це в мене залишилося з грибами. Ось вона така, дуже соковита, смачненна, запашна капуста, і для пиріжків вона годиться. Відкрив і вже готова. Тісто замісить, і капусточка вже готова. Спочатку я готую усі овочі. Отже, шинкую капусту, цибулю, капусти три кілограми, вже готової нашинкованої капусти. Чому я вам показую, що в мене дві миски, це мене, я відразу зробила, буду робити дві порції. Тут три кілограми і тут три кілограми. Далі цибуля. Цибуля один кілограм. Тепер морква. Моркви треба по пів кілограма. Ну, я беру дві порції, тому я зробила дві порції моркви по пів кілограма. І в мене ще перець. Значить, перець можна класти, можна не класти. Я одну порцію зроблю із перцем, із червоним. Перець я ось отак ріжу невеличкими шматочками, щоб вони там у капусті, цей перець він не був такими лаптями. А другу порцію я зроблю із грибами. Цибулю і моркву я трошки піджарюю, але я ллю трошки соняшникової олії, а тоді стою, великий огонь роблю і стою, і так постійно помішую. Ну, хвилин п'ять, п'ять-сім, щоб вона трошки розм'яклася, оця суміш. І все, не треба там піджарювати її, бо знає як. Просто стою і ось так, ну, олії влила грам сто, може сто двадцять, ну, так, на око вилила.
Але краще піджарювати, смачніше буде. У мене ось така гора. Бачите, тут капуста, цибуля і морква пережарена. Цибуля і морква пережарені. Ну, це нічого страшного, це ми такий посуд, іншого я не хочу займати. Воно все осяде і воно зменшиться. Капуста почне пускати сік і зменшиться. Тепер додаємо такі спеції. Значить, олії треба влити два стакани. Два стакани олії. Скільки це грам, я вам не скажу. У мене ось отакий стакан, граньоний, зроблений в С С С Р. Дістався від покійної свекрухи, і я їм міряю. Не буду зараз міряти, скільки тут грам, але скільки ви покладете олії, стільки там і буде. Тут це не принципово, треба, щоб там було наскільки менше покладіть. Але ось таким стаканом я міряю, коли закриваю цю капусту. Далі, цукру нам треба один стакан. Солі нам треба три столові ложки. Але сіль треба пробувати, тому що сіль різна. У мене оце, бачите, з чорненьким, це сіль ще та наша українська, артемівська, Артемсіль. Але зараз вже сіль є в нас, я бачила, Італія, і Польща, і Туреччина, тому треба пробувати. І оцет сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, от знаєте, мені все кажуть, я хто зі мною на каналі, всі кажуть, ой, ви з уксусом закриваєте. Ніхто не каже, і кажуть, що багато кладете. Ну, ніхто не каже, що кладу багато цукру. Перед цим закривала капусту, показувала. Ви багато лєте уксусу. Але ж я туди кладу і цукру, а цукор і уксус. Не може бути страва стояти консервована без уксусу. Ну, не хочете, кладіть яблучний. Але там треба трохи більше його, тому що там шістивідсотковий. Це перше. Друге, ну, купуйте в магазині там з ешками. Але все одно ж, якщо ми консервуємо під желізну кришку, то нам вже треба якийсь консервант, щоб воно ж не злетіло, як, не знаю, що не бомбило нам у погребі на всі сторони. Тому треба оцет. Бо одна мені дама пише, я підлогу мию оцетом, а ви кладете в капусту. Ну, будь ласка, ніхто ж нікого не примушує. Так, а тепер зараз, бачите, уже зменшується. Тепер я ставлю на вогонь і буду варити. Але зараз не додаю я ще перцю. Бо перець, він же дуже швидко вариться, і він тоді каша буде з нього. Вже воно в мене осіло, ось, бачите, вже мало Не, не стільки багато. Тепер я ще кладу сюди томатну пасту, чотири столові ложки. Ось отакі томатна, такі ложки кладу зверху густої томатної пасти. Питали, я коли закривала, і в мене одна жіночка питала, яку я томатну пасту використовую. Я ось таку використовую томатну пасту для консервації, там, де треба. Але я думаю, що якщо хто закривав, наприклад, свою томатну пасту, бо я не закриваю з помідори томатної пасти, то я думаю, що можна і свою. Це треба просто попробувати. Томатна паста, вона, по-перше, колір красивіше, а по-друге, вона трохи дає кислоти. І, ну, там і оцет ще то є, але і томатну пасту я теж кладу. чотири столові ложки. Тепер уже все я гарненько перемішаю. Ось бачите, уже ось, о, вже є сік. Це капуста пускає сік. І буду варити до готовності капусти. Ну, це десь у мене виходить, ну, залежить від капусти, але десь біля години. У кого ж яка капуста? Якщо капуста, наприклад, пізня, де вона кріпша, то її можна треба і більше варити. Ще стосовно томатної пасти, чи можна класти лити сік томатний? Ну, я думаю, що не варто, тому що буде рідке дуже. Але ж ми ж готуємо це для чого? Для пиріжків. Ну і просто самому ж їсти. Але ж і пиріжки ж нам треба у пиріжки класти, тому сік, я думаю, зробить рід, рідке, рідку це капусту. Ось, значить, десь хвилин за двадцять до готовності я покладу сюди іще перець. Ось у мене тушкується друга порція. Як я сказала, я буду другу робити з грибами. Але гриби, от дивіться, гриби я відразу поклала сюди все, поклала і гриби в тому числі. Гриби я відварила, я їх трошки ще на сковорідці піджарила і тільки тоді поклала сюди. І тепер я буду їх варити ж до готовності. Тепер стосовно банок. Я буду закривати у літрові банки, але банки повинні бути ідеально чисті, ідеально сухі, прожарені. Я, наприклад, роблю так. Я банки помила і мокрі банки я ставлю на чотири хвилини у мікрохвильову. Вони, я витягую звідти їх сухими і гарячими, вони вже мене прожарилися. Тоді я на сто відсотків впевнена, що ці баночки мене не підведуть із капустою. Ось, тому що буває так, що Все нормально, а злітають кришки. Буває від того, що ну, банка не дуже стерильна. Для цього, до цього я, наприклад, підходжу дуже відповідально. У мене вміщається в мікрохвильовий чотири баночки. Що півлітрові я ставлю чотири, що літрові. Вміщається, і я їх так прожарюю. З перцем уже капуста готова. Я її вже виключила, зараз буду закладати в баночки. У мене сорт Агресор еф один. Середньопізня. Тушкувалася вона в мене одну годину десять хвилин. Але вона повинна стушкована бути, але не така м'яка, щоб зовсім така, як каша. Вона трошки бути така, трошки хрумтюча, ось така. Ну, треба пробувати. На ваш смак. Закінчила я загружати, як то кажуть, банки капустою, позакривав мені чоловік. Зараз я їх укутаю, і вони в мене будуть стояти до охолодження. Отже, з однієї порції виходить п'ять літрових банок. Я закриваю літрові, як я вже казала. Я їх не перевертаю, просто накрию до охолодження. Всім смачного, всім гарного настрою, закривайте, до побачення.